Україна у Миргороді. Готель. Отут знімав Масляков. А ну-ка, девочки. Ось. Тут завод, хлібзавод напроти. Там школа, ось наша Україна. Корпуса там відбудовані нормально. Це тут щось, та й тут нічого так. О, все стекло там трошки побите, ну і наверху там ретрансляційні станції. Оце отут на першому поверсі було. Оце. А ну-ка, девочки. От. Ну, взагалі запущені, не живуть люди. Хоча вікна там поміняні. Ну, так в нормальному стані. Я так думаю, якби не війна, то його б запустили. А тепер стоїть бідняга. Ось наша Україна. Бачите, навіть осталося кур осталось бар, тут ресторан, кафе, тут десь, мабуть, був концертний зал. Оце воно все, що залишилося. Ресторан був. А тут будують якийсь новий завод у Миргороді. А оце ж міський парк. Вчора ввечері ще й музика грала. Невідомо, що воно було. Може, яка розважальна програма. Ну, щось було. От строять тут якийсь ангар. Підприємство. Оце наша Україна. Ну, дивіться, вікна, все поміняно. Можна жити, в принципі. Можна жити. Ну, не зараз, звісно. Добре.